Добрий ранок. Ранок почався з перекусу зразу. І ще поки, поки все обігла, ще не все не, не подивилась, а вже наїлася. Сьогодні у нас останні вихідні червня. Проводимо їх на дачі. У нас якраз сьогодні в кадрі буде багато квітів, як завжди, і гарне небо. Це наша фішка. Ми з Жулею взяли знаряддя праці і йдемо сьогодні збирати порічку. Так, сьогодні що саме цікаве і страшне, що я все йду, йду і ніяк не дійду до місця роботи. Робота не робиться. Так от виглядає сьогодні об'єм роботи. Два кущі червоної порічки. І щось дивлюся, що ніби вже і смородина стигла, тому, можливо, доведеться ще й смородину оббирати. Так, щось у мене сьогодні жахливий контент. дванадцята година дня. Ще жодної ягоди ніхто не зірвав. Щось сижу, мечтаю. Поки я тут сижу в кущах і не дуже просунулась, там воно у нас кипить якась робота. То, може, папа робить щось для, для помідорів чи що? Це, щоб ви понімали, люди, які мені божилися, що все. Підв'язувати ми на вулиці нічого не будемо, хай ростуть, як ростуть. Там всяке таке. Угу. Батьки в своєму репертуарі. Підв'язувати не будемо, просто поставимо турніків кучу для помідорів. Ну, побачимо, що далі буде. Помощник. <laughs> Ти йдеш помагати? Да? Ну давай, бо я вже не можу. Стільки вродило. Ну, в мене робота кипить. Хоч би не заснуть. Так весело.
Півтори години сижу, чесно кажучи, не в захваті. Вообще. Так, перше відеречко зібрала, показую. Заняття таке собі. <laughs> Я не в захваті. Але що зробиш? Тому працюємо далі. Так, ну і поки процес іде, я ще стою біля першого <laughs> біля, біля першого, боже, кислого куща порічки. Бо... І так, поки я ще стою біля першого куща порічки, збираю, напишіть мені у коментарях, як ви думаєте, що ми будемо з цієї порічки робити? Бо я, якщо чесно кажучи, не знаю, що з нею можна робити. Напишіть, що ви робите. Смакота. На попередній кущик е, у мене пішло півтори години. Це були довгі <laughs> півтори години. Ще один кущ смородини. І тут вродило. <laughs> Повезло, так повезло. Ось. Ну, а потім подивимось, що будемо робити, бо ще багато роботи. Так, друга година. Е, я ще вся в роботі. Але ж сталося так, що мене покликали на обід, <laughs> і я не можу відмовити. Тому біжу обідать. А далі подивимось, що далі. А поки я біжу, то от можна тут побачити, як все гарно цвіте, розквітає.
Робота кипить. Біжимо обідати і будемо продовжувати. Так, ми пообідали, біжимо знову працювати, бо он хмари якісь насуваються. Тому, Жуль, нам не туди, нам в кущі. Пішли. Так, і, і, і біжимо, і, коротше, як справжній український блогер біжить на, <laughs> на зйомки. Він біжить з торбою А Т Б, щоб було куди апаратуру складати. Так що, якщо хтось не знав, то ловіть лайфхак. <laughs> Побігли працювати. А чому ми не побігли ховатися в хату? Не добігли б? А де вона? Ой! Так, ми попали під дощ, намокли повністю. Гроза вже закінчилась, але Жуля у нас завжди, коли гроза, то в укритті. Вона страшно боїться. Да, Жуль? Ховається і не виходить по пару годин. Отак от в куточку сховано. Жуль, все буде добре. Чесно, чесно. Так, зараз поки після дощу все трошки про-, просохне. У мене перекус, мамин кекс. Худаю. Так, а після кекса піду, не знаю, мабуть, може в квітки піду, може в смородину.
Так, я поки жувала свій перекус мамин кекс, то знову он з цієї сторони підіймаються хмари. Ну, буквально це я недовго жувала, хвилин п'ять. Один кусочок. Ну, може, два. І цей. І, ну, от було сонячно, і знову надвигаються хмари. Тому зараз скільки встигну, е, скільки встигну, зараз спробую пообрізати бігом. Ой, Боже, чуть не впало. Бігом рози пообрізаю, бо оце зазвичай я прибираю. Зараз поки нема дощу, то спробую хоч щось повисмикувати. І з приводу того, навіщо оце ось так обрізати. В принципі, тут видно, що ось іще зав'язуються бутони, тому ось ці частини я зазвичай прибираю, підчищаю, бо, в принципі, воно не гарне і вже не потрібне. А потім е, квіти, які квітнуть по два рази, випускають нові бутони і, і знову, і знову буде краса. Тому сьогодні, поки доща нема, спробую це все почистити. Так, дощ сьогодні не дає <laughs> зробити щось трохи більше. Знову ливень. Ось такий. Тому на поки робота припинилася знову. Чекаємо.
Тільки припиняється сьогодні одна злива, ось починається інша, тяне щось таке страшне. Так, так як сьогодні день добігає кінця дощовий, буду завершувати це відео, а разом з відео закінчується і перший місяць літа. Червень добігає свого закінчення. Тому дякуємо всім, хто був цей місяць з нами. Дякуємо за підписки, за коментарі, за лайки. Дякуємо всім, хто нас дивиться. Дивиться десь. Хтось дивиться близько, хтось дивиться дуже здалеку. Це дуже приємно. Дякуємо всім вам, хто був з нами. І будемо сподіватися, що липень місяць буде гарний для нас на приємні новини.
Жуль, та виходь, там не страшно. Чесне слово.
І отак сьогодні цілий день. Хто де, а Жулька в укритті. <laughs> Да.